Сьогодні у нас на огляді чудовий набір лего авто собачого перукаря. Усередині нас чекає справжній міні-світ для любителів тваринок. А зараз познайомимося з героями. І перша мініфігурка – це Пейслі. Вона тримає гребінець і завжди готова розчесати пухнастиків. Друга – це Нові. У неї в руках пляшечка шампуню. Саме те, що потрібно після прогулянки парком. І знайомтесь з головними зірками Пікл і Джуна. Двоє милих цуценят, за якими дівчата доглядають. Хіба вони не чудові? У наборі також є міні-басейн і пожежний гідрант. Дівчата можуть освіжити своїх пухнастих клієнтів у літню спеку. І як же ж без транспорту? Ось справжній автосалон на колесах. Завантажуємо інструменти, песиків і вперед до наступного клієнта. Набір чудово підходить для ігор. Тут є все, щоб вигадувати історії, піклуватися про тваринок і весело проводити час. Тож пишіть в коментарях, як вам цей набір та який з персонажів вам сподобався найбільше.